Мої любі скорпіони, привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. І, звичайно, щаслива вітати вас з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Сьогодні ми з вами вже робимо таро розклад на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Я сподіваюсь, ви усі в новорічну ніч загадали те саме найбажаніше для кожного з нас, для кожного українця. І, звичайно ж, хай воно обов'язково здійсниться у новому році. І також хай здійсниться якесь ваше бажання для вашої душі, для вашого щастя, яке було б е, саме вашим. Ну і, звичайно ж, обов'язково, щоб здійснилося те бажання, яке у нас одне на всіх. Так, а ми сьогодні, я сьогодні у такому от образі святковому, тому і підібрала колоди відповідні, автентичні і святкові. До речі, зараз, коли я саме знімаю ці розклади, дуже сильна енергетика після зимового сонцестояння, перед Новим роком, перед святами, Різдво. Ось тому давайте дивитися спочатку на таро традиції, що ж чекає моїх любих скорпіончиків у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Скорпіони, загадуйте себе, думайте тільки про себе. Я також загадаю, що я хочу, щоб ви через мене отримали той прогноз, який вам допоможе, який покращить ваше життя, стане вам у нагоді, надихне, допоможе підготуватися і увійти круто у цей новий дві тисячі двадцять четвертий рік. Так, скорпіони, що ж чекає на скорпіонів у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Скорпіончики. Шістка кубків. Це у нас карта якихось приємних місць, приємних спогадів. Можливо, дійсно хтось тут їде на свята, чи ще зараз на святах досі у бабусі, чи у дідуся, хтось, можливо, був в гостях в Україні, або хтось з міста їздив в село. Але це карта приємних спогадів, це карта повернення в ті місця, в ті спогади, що для вас були приємними, теплими, радісними. Це може бути перегляд старих фотографій, перегляд старого кіно. Це тоді, коли ви збираєтеся дійсно десь, можливо, у будинку, де ви виросли, і мама приносить старий фотоальбом або якісь ваші спільні фото. Це взагалі можуть бути ще такі привіти, флешбеки з минулого, але приємного минулого.
Може бути нотка суму за якимось минулим, таке, знаєте, нотка а, скучання трошечки за кимось або за чимось, але все ж таки а, це така приємна ностальгія. Так, що ще чекає на скорпіонів у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Як почнеться рік для скорпіонів? П'ятірка мечів. Це все ж таки карта якогось розчарування. Це карта, коли десь вас не підтримали, десь вас щось е, поранило, так би мовити. Е, коли ви відчували, що, можливо, ви десь мали свої очікування, коли ви вклали багато сил, а отримали менший результат, ніж ви очікуєте. Можливо, ви згадуєте якусь ситуацію з минулого або якусь людину з минулого, яка вас розчарувала, можливо, трохи, можливо, десь не виправдала ваші надії. Але, знаєте, все ж таки, я би тут сказала по цій карті позбавитися від лишніх очікувань і шукати ось цю опору в собі. Так, що ще чекає на скорпіонів у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Десятка кубків. Карта дому, карта сім'ї, карта емоційного комфорту. Навіть якщо десь щось вас розчарує, знаєте, обов'язково після дощу буде райдуга. Обов'язково буде душевний комфорт, обов'язково будуть приємні новини, обов'язково буде час з родиною. Мені здається, дійсно, можливо, ви якесь і отримали розчарування, і воно буде, мені здається, чомусь пов'язане з минулим. Але все ж таки, знаєте, дома і стіни лікують, тому будьте з рідними, проводьте час з рідними, і все обов'язково буде добре. А у нас з вами наступна колода, і це ось така от колода Tinseltown Tarot у стилі старого Голлівуду, більш новорічна, святкова, блискуча. Так, що ж чекає на скорпіонів у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Скорпіончики мої. Так, прекрасно. Колісниця. Дивіться, яка ви тут яскрава, сяюча. Це у нас може бути перемога, просування вперед. Це е, поїздка може бути, дорога вас чекає кудись, шлях кудись. І дивіться, як вас зустрічають, яка ви приїдете розкішна, сяюча, відпочивша. І знаєте, туди, де ви приїдете, вас обов'язково будуть чекати. У мене завжди ця колода так програвалася, Коли я робила особисті розклади, також, до речі, ви до мене можете приходити, записуватися на консультації через Інстаграм на особисті розклади, але дійсно тут ви з'явитеся десь ефектно, ось, і вас будуть очікувати, вас будуть зустрічати. Так, що ще чекає на скорпіонів у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Вісімка мечів, а це все ж таки карта деяких обмежень. Це може бути, що ви, наприклад, можливо, ваш тут рейс або відкладали, або переносили, або дорога зайняла більше часу, чим очікувалося, чи взагалі ваше просування. Але нарешті все ж таки по старшому аркану буде прорив. І, можливо, після оцього якогось обмеження, можливо, хтось навіть когось блокував, вносив до чорного списку, наприклад, або хтось був десь заблокований і ви не мали до чогось або до когось доступу, то потім буде прорив. І цей прорив буде довгоочікуваним. Ця карта каже, що ви багато в чому ще самі себе стримуєте. Не стримуйте свій потенціал, скорпіони. У вас колосальна і дуже сильна енергія і потенціал, особливо у цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Так, що ще чекає на скорпіонів у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Прекрасно, трійка кубків. Це у нас відпочинок, час з друзями. Можливо, дійсно, ви їдете в спа або на відпочинок з друзями. Можливо, це такий отой самий довгоочікуваний відпочинок, якого ви так хотіли, який відкладався, в який вас, наприклад, не відпускали, чи погодні умови, чи бос, чи будь-які інші обставини. А тут, нарешті, уже буде цей прорив. Це може бути дійсно похід в басейн, у спа, зустріч з друзями, хороші новини. У вас буде привід для е, святкування. І святкування не наодинці. <laughs> Так, і ще одна колода на сьогодні скорпіончики. Це таро повсякденної відьмочки. І ми з вами подивимось, що ж чекає на скорпіонів у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Скорпіончики мої.
Це у нас шістка мечів, знову ж таки, ви відправляєтесь кудись у дорогу, вам доведеться збирати валізи, збирати е, рюкзак і відправлятися у дорогу, планувати, наприклад, подорож, планувати, що ви з собою візьмете, бронювати, наприклад, готелі тощо. І е, це точно взагалі той момент, коли ви відчуваєте, можливо, ви навіть там нікуди не збираєтеся, але чисто символічно ви відчуваєте, що настала пора рухатися далі, настала пора рухатися до нових берегів, настала пора залишати якісь минулі сумніви, минулі якісь образи, минулі розчарування, залишати в минулому і рухатися уже вперед. Так, мені мало, хочу ще. Що ще, скорпіончики, чекає на вас у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Як починається ваш рік? Трійка мечів. Це все ж таки, знаєте, ви рухаєтеся, я ніби відчувала, я так сказала, що ви, можливо, і не збираєтеся фізично додому, але ви рухаєтеся вперед від розбитого серця. Ви розумієте, що якщо десь ви біля ліжечка ще клали своє сердечко, ще десь мучили себе якимось спогадами, можливо, навіть там хтось писав щось у щоденник собі про якісь колишні розчарування, про якісь образи, це може бути те, що стосується кохання, чи просто якісь невдачі, розчарування з минулого, то тут ви вже вирішуєте, що ви йдете до нових берегів, що пора просто не нести цей весь груз з собою, груз минулого. Так, що ще чекає на скорпіончиків у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Партнерство. Можливо, ви рухаєтеся з минулого партнерства одразу в нове партнерство. Можливо, тут одна історія закінчується, а інша починається. Ви знаєте, мої скорпіончики, що кожен фініш – це, по суті, старт. Ви не будете самотнім. У будь-якому разі у вас буде людина, чи це кохана людина, чи друг, чи це буде просто людина поруч, яка обов'язково вас підтримає. Це людина, з якою або до якої ви йдете. Ви йдете дійсно до м, стосунків, у яких буде траплятися оця от магія. І я вам цього бажаю. І давайте ще одна колода на сьогодні. Давайте з вами витягнемо, яку вам практику потрібно зробити цього місяця. Це повністю у мене така колода з практиками догляду за собою, за своїм ментальним та фізичним станом. І подивимося, яку практику потрібно зробити в цьому місяці скорпіоном, так, щоб увійти в цей рік у нових крутих енергіях. Скорпіончики, Family. Дивіться, сім'я. Дуже багато і карт приємних місць, карт приємних спогадів, карт партнерства. Навіть якщо ви десь відчуваєте сум, чи розчарування, чи розбите серце, розділіться з кимось, поговоріть про це з кимось, не закривайтеся, будьте із сім'єю. Насправді, знаєте, хочу ще раз вам сказати, що вдома і стіни лікують. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Я з вами, я також скорпіон. Я також уже так дивлюсь на ці карти і здогадуюсь, про що ця історія буде для мене, оскільки Таро, воно резонує у кожного щодо своєї історії, щодо своєї ситуації, адже Таро говорить мовою символів. А я бажаю вам щасливого нового року і не прощаюся з вами, а кажу до нових зустрічей. Шлю вам вітання, обійми і поцілунки. Па-па!